Близько першої години ночі окупанти вдарили артилерією по Степногірську. В результаті руйнування будинку під завалами опинився чоловік. Надзвичайники врятували п'ятдесятисемирічного мешканця та надали йому першу медичну допомогу. Постраждалого з вогневими осколковими пораненнями доправили до стабілізаційного пункту. Загалом протягом минулої доби окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів області.
Ворог здійснив одинадцять авіаційних ударів по П'ятихатках, Кам'янському та Гуляйполю. П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Щербаки, Малу Токмачку та Новоданилівку. двісті три артудари завдано по території Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та авто.
Минулої доби ворог обстріляв Гуляйполе, завдав щонайменше вісім авіаударів. В результаті зруйновані приватні будинки та нежитлові споруди. Одна з авіабомб упала в полі і не розірвалася, інші влучили в будинки. Виникла пожежа. На щастя, люди не постраждали. Боєприпас, який не розірвався, знешкодять рятувальники. Але наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна бачити, як оператор безпілотника п'ятого окремого загону спецпризначення «Омега» влучив у ворожий бліндаж, завдавши значних втрат окупантам. Точне попадання дрона знищило укриття разом з особовим складом, який перебував усередині.